Сука, ще камера, блядь.
Таке діло, пропажа. Вкрали хуй херню. Банер дворізний собака. Ну, але там не даремно ж наклейка висить, що від, від відеоспостереження. От зараз від сусідів дивимося. Хто спокусився на таку херню, бачите?
Ну, вроді що є.
Ну, блядь, позакривали двері.
Що ти дивишся?
Спиздили у Васі, блядь, собаку.
Да?
<laughs> Намальованого.
Банером. Привет, дядь. Привет. Не його пизди дає, аж хай смій.
Вкрали намальованого собаку. Ну вот, контент. Банера, конечно, трошки жалко. Пропав банер вночі з неділі на понеділок. Зробимо поправки на вітер. Раз таке сталося. Треба дещо, дещо доробити, яке давно збирався зробити. О. Банер банером, а може бути щось і гіршечке. То такий сигнальчик, бачите? Був. Пройшли. Шурупчики знизу саморези викрутили, а зверху полінилися, не дотягнулися, відірвали з кишками. Кому воно нафіг потрібне? Прийшов до хлопців, кажу, до сусідів. Вон сусідів камера є. Кажу до сусідів, в мене собаку стирили. <laughs> Як вони кажуть, якого? Кажу, намальованого. <laughs> Все, бувайте здоровенькі. Всього вам хорошого.